Єврокомісія затвердила дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Урсула фон дер Ляєн озвучила нові обмеження. Повна заборона транзакцій із Роснефтю та Газпромнефтю, заборона імпорту російського С П Г до дві тисячі двадцять сьомого року, використання заморожених активів для кредитів Україні, санкції проти ста вісімнадцяти кораблів тіньового флоту, обмеження для платіжної системи МИР, заборона на криптовалютні транзакції, санкції проти сорока п'яти компаній, зокрема китайських, що допомагають Кремлю. Вперше обмеження торкнуться криптоплатформ. Також знижено цінову стелю на нафту до сорока семи та шести доларів. Сили спецоперації атакували в Курській області базу, склади боєприпасів та місце зберігання техніки вісімсот десятої бригади морпіхів Російської Федерації, яка дислокується в Севастополі. Це саме те з'єднання, яке брало участь у катуванні і розстрілах українських полонених. На кримських А З С відсутній бензин А І дев'яносто два, А І дев'яносто п'ять з'являється рідко. У Джанкої він коштує вже сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять рублів, у Севастополі понад вісімдесят два рублі. При цьому в електронних цінниках на заправках часто просто стоять нулі. Водночас на російській біржі А І дев'яносто два оновив рекорд понад сімдесят три тисячі рублів за тонну. У Севастополі преміум А І дев'яносто п'ять продають по вісімдесят два і двадцять п'ять рублів. Для порівняння, наприкінці серпня він коштував сімдесят чотири рублі. Темпи зростання цін на паливо стають відчутними навіть для окупованих територій. Схожі проблеми із бензином фіксують і в Ростові-на-Дону. Порожні колонки вже з'являються на заправках у центрі міста. Путін заявив, що на фронті перебуває понад сімсот тисяч російських солдатів, а Герасимов звітує про наступ по всій лінії. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що ці меседжі сигналізують, Кремль розраховує затягнути війну, використовуючи чисельну перевагу. Путін щиро вірить, що зможе пережити західну підтримку України і виснажити Збройні сили України. Прем'єр Швеції Ульф Крістерсон звернувся з відкритим листом до прем'єра Угорщини. Він нагадав про події тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли радянські танки знищили свободу угорців, а Швеція прийняла дисидентів. «Ми зробили це попри ризики, бо це було правильно», – написав він. Крістерсон запитав, чому Орбан йде на каву з лідером країни, яка сьогодні нападає на Україну. Він також процитував слова самого Орбана дві тисячі сьомого року.
Нафта може приходити зі сходу, але свобода завжди приходить із заходу. Рамзан Кадиров доручив своєму синові Адаму контролювати сплату податку на майно в Чечні. Це вже не перша посада неповнолітнього. Він був секретарем Радбезу регіону, куратором Ем Ве Ес, Міністерства спецназу і навіть гуманітарної допомоги Палестини. У Кадирова молодшого вже двадцять сім державних нагород. Їх йому почали активно давати після побиття студента за спалення Корану. Президент США Дональд Трамп заявив, що прагне повернути авіабазу Баграм, яку Америка залишила у дві тисячі двадцять першому році в Афганістані. Трамп пояснив, що база розташована лише за годину від району, де Китай виробляє ядерну зброю. Він наголосив, ми віддали її просто так, але зараз намагаємось повернути. Очільник ка ен де ер Кім Чен Ин представив нову серію ударних Бе Пе Ел А «Кумсон» розміром із пасажирський літак. Він заявив, що розвиток штучного інтелекту для дронів має стати головним пріоритетом оборонної промисловості країни.